Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, до нас сьогодні на заняття завітала гостя, дівчинка Ясочка, яка принесла цікаві завдання.
Усім привіт! І знову з вами я, Ясочка. Малята, чи любите ви казки? Я також їх люблю. То сьогодні запрошую вас на гостину до однієї казочки, де нас чекає багато цікавих ігор та завдань. Тож часу не гаймо, у подорож вирушаємо.
Малята, ми з вами потрапили у світ українських народних казок. А до якої саме казки ви спробуєте відгадати? Хто з казкових героїв міг надіслати таку телеграму? Прогнали з хатинки, нема де жити, допоможіть. Так, розумашки, це зайчик. А з якої він казки, ви дізнаєтеся далі. Дітки, наступне завдання наше звучить так. Погляньте на картинки та відгадайте, яка ж казка намальована. Так, дітки, ви розумашечки, це казка «Коза Дереза». Дітки, давайте ж разом поглянемо, яке ж завдання нас чекає. А наше завдання має назву «Героїв казки називаємо, силуети викладаємо». Вовчик, братик, коза дереза, Рак неборак, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та ведмідь. Малятка, ми гарно з вами поміркували та всіх героїв казки ми назвали. Дітки, які ж ви молодчинки! Вам подобається? Подорожуємо далі. Наступне наше завдання звучить так. Назви, хто в цій казці зайвий. Тобто нам потрібно назвати зайвих героїв. Колобок, мишка та курочка ряба. Молодчинки – це герої із інших казок. Молодчинки, хлопчики та дівчатка, ви дуже гарно виконуєте завдання. А щоб відпочити, давайте ми разом виконаємо руханку із козою Дерезою. Де росте трава доволі, в лісі, на лугу, у полі. Я по полю походила і травички там поїла. Я по полю поскакала і листочок відшукала. А коли відчула втому, повернулася додому. Там скажу старому діду, що зосталась без обіду. Правда вилізе уся, не обманюй дідуся. А наступне наше завдання звучить так. Допоможіть нагодувати вередливу козу Дерезу. Що їй можна їсти? Та продовжіть речення за зразком. Коза дереза їсть. Коза дереза їсть кленовий листок. Коза дереза їсть круглий горох. Коза дереза їсть соковиті яблука. Коза дереза їсть молоду капусту. Коза дереза їсть ароматні груші. Коза дереза їсть зелену травичку. Дітки, а скажіть, будь ласка, що ж не можна їсти козі дерезі?
Так, розумашки, білі гриби. Дітки, вам цікаво? Тоді продовжуємо далі. А зараз, мої хороші, ми з вами перевіримо, чи уважними ви були, та пограємо в гру так чи ні. Я буду задавати вам запитання, а ви будете давати відповіді і казати, так це чи ні. Домовилися? Дід пасе козу дерезу. Дід поїхав на рибалку. Дід поїхав на ярмарок. Дід купив корову. Дід купив козу. Коза Дереза зайняла хатку вовка у лісі. Коза Дереза зайняла хату зайця у лісі. Коза їсть траву. Заєць просить допомоги у ведмедя. Коза їсть цукерки. Ведмідь просить допомоги у зайця. Дід живе у лісі. Малята, ви гарно впоралися із завданнями. А зараз, будь ласка, ще одне завдання, яке називається «Підберіть прислів'я до казки». Так, мої хороші, ви розумашечки. На язиці медок, а на думці льодок. Молодчинки.
Молодці, малята! Чудово впорались з завданням. До зустрічі! На нас чекає ще багато цікавого.
До нових зустрічей! І пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.